Добрий день усім! Хочу вам розповісти сьогодні про такий цікавий продукт клітинного харчування, як Бі кардіо. От в такій пачечці от знаходиться 30 от таких стіків. От, розводите її з тепленькою водичкою і приймаєте. Десь його треба приймати з 11 до першої години, ну, десь так, всередині дня, в обід можна, ну, але краще не на ніч. От такий цікавий виходить коктейль. Отут можу вам показати, які тут вітаміни у нього в складі. Дивіться, тут і вітамін В6, В9, В12, вітамін С, Д3, К1, магнезіум, фолат. Такий от цікавий виробник США. От Made in США. Це він відноситься, ну от, можна його придбати в такому, як вам сказати, це компанія Бі епік. Вона працює методом MLM компаній, і по спеціальному посиланню можна придбати такий продукт. Це у нас що тут? Формула кардіоздоров'я в ньому, природне збільшення виробництва оксиду азоту в організмі, таким чином, коли ви приймаєте цей продукт, це підтримка здоров'я кров'яного тиску, здоров'я серцево-судинної системи, збільшення енергії і витривалості без кофеїну і стимуляторів, і підвищення продуктивності фізичних вправ, полегшує м'язовий біль і сприяє більш швидкому відновленню. Малиновий кардіонапиток, напій для здоров'я, розроблена лікарем технологія бустерної системи. Стандарт, запатентована формула, яка містить L-аргінін, L-цитрулін, ну, 0 калорій тут знаходиться, без цукру він. І що тут? Він природньо підвищить здоров'я та життєву силу. Цей Бі кардіо розроблено для підтримки природної здатності організму виробляти оксид азоту. Досягнення та підтримання оптимального рівня НО життєво важливо для здоров'я тіла та здоров'я життя. Оксид азоту є однією з найважливіших молекул в організмі людини. Завдяки своїй здатності сприяти здоровому кровообігу та покращенню серцево-судинної діяльності, фактично НО може принести користь для здоров'я кожної системи органів в організмі. Бі кардіо розроблений на основі останніх досліджень про те, як діє оксид азоту. В людини існує система метаболічних шляхів синтезу оксиду азоту, і коли ця система повністю функціональна, вона створює синергію, яка приносить чудову користь здоров'ю. Але у багатьох людей активна лише частина цієї системи через недоліки сучасного харчування. От, і внаслідок цього наш організм, ну, якби сказати, відчайдушно намагається зберегти здоров'я, але йому не вистачає повної потужності для виробництва необхідного оксиду азоту. Це також той факт, що рівень НО в організмі починає падати після 30 років, призвело до різкого збільшення серцево-судинних захворювань та пов'язаних з ними захворювань у всьому промислово розвиненому світі. І більшість продуктів оксиду азоту, представлених сьогодні на ринку, надають лише поживні попередники для системи НО. Ці продукти створені на основі добавок L-аргініну та і ігнорують потреби організму в харчуванні загалом. Але Бі кардіо, от, він має технологію систем стандарт, яка забезпечує всі необхідні поживні речовини для керування всієї системи метаболічних шляхів синтезу азоту. Доктор медицини Адам Сауседо стверджує, якщо ви приймаєте Бі кардіо регулярно протягом багатьох років, він не тільки зупиняє серцево-судинні захворювання, він також починає усувати ушкодження. Тому судини, які були пошкоджені неконтрольованими процесами серцево-судинних захворювань, можуть бути реконструйовані. Ви можете згодом відновити свою судинну систему у первозданному вигляді. Тому регулярний прийом добавки Бі кардіо від компанії Бі епік буде корисним для профілактики серцево-судинних захворювань, оздоровлення судин, тканин серця та низки пов'язаних з ним систем організму. Переваги Бі кардіо перед подібними препаратами на світовому ринку продуктів здоров'я представлений ряд подібних товарів, покликаних посилювати вироблення організму оксиду азоту, але Бі кардіо має істотну перевагу перед ними. Якщо продукти-конкуренти стимулюють вироблення оксиду азоту лише епітелієм судин, то в кардіо впливають попри всі системи організму, здатні виробляти оксид азоту. Основні компоненти – це L-цитрулін, А-амінокислота, потім L-аргінін амінокислота, азотнокислий калій, екстракт ягід глоду, екстракт буряків, бета-циклодекстрин, вуглевод, що отримується з крохмалю, коензим Q10 і піперин, витягується з чорного перцю.
Інші компоненти – натуральні ароматизатори, ДЛ яблучна кислота, лимонна кислота, екстракт стевії. Без глютену, без молочних продуктів, без глютамата натрію. Спосіб застосування – розчинити вміст пакетика саше у склянці води або іншого напою та випити. Приймати один раз на день. Час прийому може бути будь-яким, але бажано приймати продукт одночасно. Ну, тобто в один і той же час приймати його. Продукт можна використовувати регулярно. Застереження: проконсультуватися треба зі своїм лікарем, перш ніж приймати цю або будь-яку харчову добавку, особливо якщо ви вагітні або годуєте грудьми, страждаєте на якісь захворювання, приймаєте ліки, які відпускаються за рецептом, або вам, ну, якщо вам менше 18 років. В упаковці 30 саше по 4,6 грамів. Упаковка продукту розрахована на місяць щоденного застосування. Бі кардіо створена на основі новітньої запатентованої формули здорового серця Cardio Health формула, розроблена північноамериканськими фахівцями. Отакі. Навіщо взагалі перевіряти, от, здається би, да, оксид азоту? Оксид азоту є важливою молекулярною для здоров'я серця фізичної форми та гарного самопочуття, досягнення та підтримання оптимального рівня НО життєво важливе для здоров'я тіла та здоров'я життя. Бі кардіо тест смужки, теж вони от приходять, також оці от тест смужечки такі тут приходять разом на оксид азоту. Це швидкий простий спосіб перевірити. От вони, дві штучки от, до кожної пачечки приходила. І це простий спосіб перевірити і відстежити рівень НО, допомогти вам підтвердити ефективність вашої харчової добавки з оксидом азоту, щоб переконатися, що ви досягаєте вашого цільового рівня, щоб допомогти вам контролювати процес відновлення оксиду азоту. Рекомендується протестувати рівень НО в день, коли ви вперше починаєте приймати Бі кардіо. Щоденний моніторинг рівня оксиду до та після прийому Бі кардіо дозволить вам побачити зміни. Легко перевірити рівень НО. Неінвазивні тест-смужки для аналізу слини забезпечать точні свідчення лише за кілька секунд. Ви можете протестувати будь-якої пори дня, однак найкращий час для перевірки рівня НО ранок. Також можна проводити тестування до і після інтенсивних фізичних вправ або певний час щодня. Для досягання найкращих результатів не вживайте нічого, включно з харчовими добавками, за 2 години до тестування. Майте на увазі, що антисептичні рідини для полоскання рота та антибіотики також можуть вплинути на точність результатів. Результати виходять миттєво та легко читаються. Порівняйте результат кольору на тест-смужці з таблицею кольорів. Кожну тест-смужку на оксид азоту можна використовувати лише один раз. Повторне використання тест-смужки призведе до неточних результатів.
От, і можу вам показати таку якби табличку, по якій можна звірити тест рівня азоту оксиду. Дуже високий, якщо ви такого кольору, бачите, підвищений, норма, нижній поріг, низький, мінімальний. Ну, такі от тест-смужечки є. І тестувати свій рівень оксиду азоту необхідно вранці, відразу після пробудження, або щонайменше через 2 години після їжі, пиття або прийому харчових добавок. Перш ніж розпочати тестування, треба вимити руки, не торкатися руками до кінця тест-смужки, зібрати слини в роті і сплюнути в ложку або невеличку чашечку, занурити кінець тест-смужки у слину на 5 секунд, дочекатися, поки тест подушечки повністю просочиться слиною, не класти кінець тестової смужки в рот, струсити надлишки слини і покласти смужку горизонтально на плоску поверхню, почекати 15 секунд, потім от, бачите, такий от список, що тут робити, що за чим, почекати 15 секунд, потім порівняти свою тест-смужку з кольорною шкалою, прийняти бікардіо, потім зачекати 2 години і повторити тест, щоб побачити зміну результатів. Ну, як от вплинув сам бікардіо на ваш стан. І зверніть увагу, є компоненти, які достатньо тест-смужок, щоб за необхідності повторити цей процес двічі. І от такі от до, після, от тут як результати, да? Після прийому бікардіо. Чи можна приймати бікардіо на ніч, кажуть, да? Так, можна приймати бікардіо перед сном, як і в будь-який інший час. Якщо ви робите перед сном, намагайтеся робити це щодня, приблизно в один і той же самий час. Коли ви спите, в організмі протікає біохімічні процеси, відповідні за відновлення та загоєння. Тому, приймаючи бікардіо на ніч, ви даєте можливість вашому тілу функціонувати більш ефективно та оптимально, та відновлюватись швидше і комплексніше. Чи варто приймати продукт перед тренуванням чи вправами? Бікардіо фактично розширює судини та забезпечує покращення постачання киснем та поживними речовинами тих м'язових клітин, які піддаються підвищеному навантаженню під час вправ. Смужки-тестери до складу входять смужки-тестери для швидкого вимірювання рівня оксиду азоту в організмі. Смужка змочується слиною, чим вищий рівень, тим глибший рожевий колір вони набувають. Вони дозволяють вам відстежити процес покращення протягом курсу прийому бікардіо. Отакі от властивості корисні, дуже корисний продукт для відновлення ваших судин, покращення роботи серця, а це дуже корисно для нашого організму. Всім бажаю здоров'я, приймати кращі, найкращі продукти, от, які зараз вже розроблені От, і не хворіти, і слідкувати за своїм здоров'ям. Всім чудового дня! Пока-пока!